Комітет з розвитку волонтерського руху спілки студентів та молоді Харківського національного педагогічного університету імені Григорія Савича Сковороди розпочинає благодійну акцію «Стань донором, зміни майбутнє».
Ну, говори. Все більшої популярності набувають різноманітні флешмоби, естафети в соціальних мережах, метою яких є обмін фото, відео, музикою та інше.
В свою чергу, ми хочемо розпочати більш корисну естафету, метою якої є допомога постраждалим військовим із зони АТО шляхом збирання донорської крові.
Деталі та умови акції, адреси пунктів переливання крові, а також іншу інформацію ви можете переглянути у фотододатку.
Приєднуйтесь до нас!
Ставте лайки та робіть репости.
Ми не в змозі змінити цілий світ, але чиє життя ми змінити можемо.